В нашій Україні свято гарне є, це щедрівка сином, щедриком іде, віхола танцює щедриком вгорі, і щедрівку чути в кожному дворі. І народ повсюди весело співа, в тих піснях лунають мудрі слова. На добро і спокій, щастя та любов, шле благословення, віщий дзвін церков. І народ повсюди весело співа, в тих піснях лунають мудрі слова. Щоб на нашу землю повернувся мир, наших українців Бог благословив.
То я щиро сьогодні вітаю всіх і благословляю ім'я Отця і Сина і Святого Духа нашого Господа. Амінь.
Ну, а нам гучної коляди, святкування, миру, добра і Божого благословення. Нехай Бог благословляє вас, Матінка Божа, яка народила Христа, і всі угодники Божі нехай тримають в опіці власті на віки вічні. Амінь. Христос рождається!
Ой, як же було і віка, ой, дай Бог, ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог.
Я радий вітати, очевидно, від вас усіх, від нашого хору Марію Василівну, 65 років. Ми привітаємо Марію Василівну і хочемо нашого хору побажати вам довго працювати на ниві наших дітей, прививати ту любов до своєї держави, десь навчати світогляду того, що Бог нам дарував в цьому світі. І, звичайно, вам сили, здоров'я ще довго співати у нашому хорі.
Я вам щиро дякую, вам, всім вам. Дякую. Христос рождається.
Навіки.
Стане спільно від небо. Гріх нього, проти нього, станем всі разом.
А я пані Оленка, дівка та й Боженка, як і влізла до вас онде через пліт, розпорола живіт.
А ну де, а ну?
Налка зализала я дивись, десь тут, тут, тут засіла ти.
Ота, о.
Спи, Ісусе, спи, спокой гріх ходи, я тебе буду колисати, пісеньками Присипляти, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Христос народився! Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що в Вифлеємі Христос народився, з Діви Марії нам воплотився.
Ось і прибули до Вифлеєму поклін віддати царю своєму.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що чудеса спинила надію нашу.
Десь вайноки, бачу, пороги у вас дуже високі. Я завітав до вас у самий вільний для мене час. І от бачу, то ні уроку, весело у вас.
Хай за столом святковим усі будуть здорові, хай солодко живеться увесь наступний рік, а різні негаразди залишаться позаду і обіймають завжди наш український дім.
Христос рождає!
А в нашому саду три дерева росли, рай розвився, світ розвеселився, Син Божий народився.
Радуйся, радуйся, земле, син нам всі Божий
На колінця з малим ягнятком.
Радуйся, радуйся, земле, син нам всі Божий
Уся молять за господаря.
Радуйся, радуйся, земле, син нам всі Божий.
Вам бажаю щастя, здоров'я, всякого добра на многі літа, ще спільні грошей, всім миру грошей. На многі літа. Христос ся рождає.
Далеко й дороги в нас втомила, і Божого Сина нам народила, і Божого Спаса положила в ясла, най серце радіє, тобі, Маріє. І ми світло та й на А що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Всім, всім, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб щасливо вам жилося, щоб задумане збулося, щоб як квіти ви цвіли і 100 років прожили.
Василечку, буду тебе я шанувати. Ой, на водах, на Йорданах, ой, на водах, на Йорданах, ой, на водах, на Йорданах, Божа мати сина мала породила, на престіл положила. Дзвони задзвонили, дзвони задзвонили, радість сповістили, Йордан вода студена, весь світ звеселився, весь світ звеселився, син Божий родився, Йордан вода студена, син Божий родився, син Божий родився, в Йордані хрестився, Христос ся хрещає! Ой, як то було файно на Йордан в церкві! Та ми навіть і про холод забули, як то було файно!
А ну, газдінки, були сте в церкві, чи сте покропили всі свої подвір'я, свою родину, дітей, онуків?
Йо, та як же, покропили всьо, і подвір'я, і стайню, геть всю свою родину, щоб було всьо на наступний рік, всьо файно, з миром.
Позвіль, Господи, позвіль!
А я й у криничку краплю води налила, бо свячена вода море п'є. А ще треба Василинок покропити, бо це є всі різдвяні свята на столі стоять.
А ну, файно. І раз! На щастя, на багатий врожай. І два! На долю, аби хліба було доволі. І три! Аби хлібом був багатий наш український народ.
І дідуха треба освятити і окропити, бо він цілі свята стояв під образами.
І раз!
Скільки в цьому дідухові зернець, щоб у всіх нас було стільки волів, корів та овець.
І два!
Щоб всі люди наші були такі багаті, як наш край на українські звичаї.
І три!
Щоб наші українські колядки та щедрівки колядувати і не переколядувати.
Господи!
І ще треба цей віночок освятити, бо на ньому стояла кутя і 12 пісних страв. А як кутю забрали, то на неї Василинок поклали.
І раз!
На щастя!
І два!
На здоров'я!
І три!
На многії літа!
Дай Боже!
Щедрий вечір, добрий вечір, і у добрий час, бо прийшли ми щедрувати сьогодні до вас, бо прийшли ми щедрувати сьогодні до вас. Щедрий вечір, добрий вечір на Україні. Дай Бог щастя і здоров'я вашій родині. Дай Бог щастя і здоров'я вашій родині. Щедрий вечір, добрий вечір, всі веселімся, бо з Йорданом наші свята вже кінчаються. Бо з Йорданом наші свята вже кінчаються.
Христос рождається! Слава Україні!